Шановні колеги, отже, Партія регіонів, підготуйтеся, взяли, будь ласка, ноту фа, молодці, взяли ноту фа, блискуче. Отже, шановні колеги, звертаюся до всіх вільних, а не рабів. Очевидно, вам відомо, що ті, що читають книги, керують тими, які дивляться телевізор. Думаю, що ви хочете, власне, належати до першої категорії. При нагоді хочу вам нагадати, що Нестор Літописець сказав, що книги – це ріки, які омивають тіло держави. На тому я, напевно, закінчу свої інтелектуальні спогади, бо частина дикунського залу захлинається від цих думок. І лише наголошу на дуже важливому контексті цієї проблеми, яка має винятково політичний характер. Відповідно до надзвичайно важливих даних Українського національного комітету Міжнародної торгової палати, сьогодні на теренах України абсолютно безборонно функціює п'ятдесят відсотків російськомовної російської продукції, яка стосується книжок і брошур. тридцять.